Ввечері 13 квітня у Луцьку сталася аварія за участю легковика BMW та поліцейської автівки. За словами очевидців, аварії на вулиці Рівненській передувала погоня. Відео з місця ДТП опублікували в одному з луцьких телеграм-каналів. На відео видно, що BMW та поліцейська машина зіштовхнулися на узбіччі. У патрульній поліції Волині журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» повідомили, що це небайдужі громадяни повідомили поліцейським, що на парковці біля одного із супермаркетів на вулиці Рівненській водій BMW перебуває у стані алкогольного сп'яніння.
Інспектори прийняли рішення про негайну зупинку автомобіля правопорушника, після чого 36-річний керманич здійснив зіткнення із службовим авто поліцейських, який рухався із увімкненими спецсигналами. Водія було затримано, він і справді мав ознаки сп'яніння. Згодом патрульні з'ясували, що чоловік вже вдруге протягом року керував автомобілем у стані сп'яніння.
На водія BMW правоохоронці склали ряд адміністративних матеріалів.